Любовні листи до Сталіна спливли у виставі Київського молодого театру. Свого часу диктаторові писав Булгаков, розповідаючи про свої утиски як письменника. Ці послання і лягли в основу п'єси, яка вже успішно показана у 15 країнах світу. З української прем'єри Юлія Вебер.
Це Булгаков вже написав Сталіну і чекає від вождя дзвінка.
Нам треба зустрітись і поговорити.
І вже почав розмовляти сам із собою.
Товаришу Булгаков, з вами говорить товариш Сталін.
Хуан Майорга, давній шанувальник Булгакова, багато років тому натрапив на його листи до диктатора і досі вважає їх помилкою.
Навряд чи треба було писати диктатору. З оригіналів видно, Булгаков починав симпатизувати Сталіну, намагався подружитися, знайти спільну мову. Це ілюзія. З диктатором дружити неможливо, вони здатні лише маніпулювати.
Врешті розмову з уявним Сталіним призводять до божевілля. Є в спектаклю й інша кінцівка. Юрій Ростальний, другий виконавець ролі Булгакова, вирішив – його персонаж осліпне.
Від такого осліплення, що от я буду з ним, ми порозуміємося, є ця ілюзія, що у влади не те оточення, віра в доброго царя.
Інакомислящі є, вони всі, значить, знищувалися в той час. Ну і зараз я скажу вам.
Загалом вистава не про минуле, а про сьогодення, так вважають члени команди.
Жодна країна не ставить бюст своїм котам. В якомусь місті ставиться монумент Катерині, в іншому ставиться щось Сталіну. Це що, різновид мазохізму такий?
Сам же автор п'єси каже, роль Сталіна радше збірний образ диктатора.
Я хотів би, щоб люди озирнулися і пошукали Сталіна навколо себе, або навіть Сталіна в самому собі.
Юлія Вебер, Олександр Павленко, ТСН 1+1.